Я зараз сиджу на третьому ряду сидінь автомобіля Lincoln Navigator дві тисячі вісімнадцятого року. І що я хочу вам розказати про цю автівку. Про комфорт цього автомобіля я можу казати безкінченно. Тому одразу хочу замітити пороги, які виїжджають, як тільки ви виходите з автомобіля або хочете сідати в автомобіль. Будь-який зріст вам не проблема. Щодо самого стану кузова, автомобіль приїхав до нас з Америки. По Америці були незначні якісь нарікання, зараз ви нічого на автомобілі не знайдете. Сам кузов в гарному чорному кольорі, до нього не вистачає лише, напевно, охрани лічної не хватає до цього автомобіля та когось, хто буде відкривати двері, тому що це повний фарш. Автомобіль у нас на шикарній літній резині, на двадцять других дисках. Дуже шикарна передня частина. Є тут у нас бронеплівка від якихось камінців, сколів або що. Загалом автомобіль ну дуже шикарний, дуже жирний. Коли я виходжу з цієї автівки, мені хочеться просто виходити та бикувати, тому що мені здається, я маю на це право. Просто виходити і казати: «Алло!» Хочу показати ще сидіння. На це я буду робити максимальну увагу, тому що це повний фарш. Хочу про сидіння розказати. Скільки вже я займаюся автомобілями, зручніших сидінь, ніж в цій автівці, я ніколи не бачила. Окрім того, що тут є електрорегулювання сидінь, так звичайно, тут є масажі сидінь. Ось ця частина, вона як, напевно, язик змії регулюється під твої ножки, якщо ти за рулем, щоб постійно права нога була в русі, ти можеш під себе підлаштувати, вона виїжджає, і наша нога навіть не втомлюється, тому що ти можеш під себе повністю це налаштувати. Ну, мені це нагадує язик, як у змії. Ця частина сидінь повністю тебе, можна сказати, обіймає. Ти можеш регулювати верхню частину під свою голову. Якщо ви думаєте, що тут зроблено все для комфорту лише передньої частини автомобіля, це неправда. Тому що позаду у пасажирів є все для їх комфорту, точно так же, як на сидіннях, так з клімат-контролем, з вентиляцією сидінь, тобто тут повний фарш. Там навіть є невеличкий екранчик, щоб людина собі могла налаштувати все під себе для свого комфорту, їхати в дальню-дальню дорогу. Я не знаю, я дуже кайфую. Що тут по комплектації, але простіше, напевно, сказати, чого тут немає. У нас є проекційний дисплей, мультируль, регулювання дзеркал, звичайно, тонування, ви не їдете як в акваріумі, є шикарна панорама, мені дуже подобається, автомобіль дуже габаритний, з цією панорамою таке враження, що в нього немає ніяких обмежень. Перемикання передачі на цьому автомобілі знаходиться в незвичайному місці, прямо на панелі перед водієм. Це незвичайно, але дуже зручно, я вже спробувала. Автомобілі є голосове управління, камери триста шістдесят, парктроники, парктроники в круг, Якщо є якась перешкода з правої або з лівої сторони, автомобіль одразу вам подає сигнал. Гарна стеля чорного кольору, звичайно, відділка руля кожею, сидіння, підлокотник. В автомобілі загалом купа місця, щоб тримати свої речі, а також тут бардачок з охолодженням, що дуже зручно, коли їдеш кудись на природу, то можна закинути пивас. А зараз я покажу, скільки місця в багажнику. Бардачок. <laughs> Бардачок. Багажник можна відкривати без допомоги рук, якщо у вас великі торби. Місця, здається, одразу ну, не дуже багато. Тут, до речі, в нас ще є місце для речей для автомобіля, якщо якась неприємність трапилась на дорозі. А що саме крутіше, що можна складати перший, другий, третій, четвертий, <laughs> п'ятий, шестий, сука. Другий, третій ряд сидінь можна складати прямо тут із кнопочки. І на ходу, звичайно же, що я можу вам сказати? Це настільки комфортний комфорт, що не передати. Автомобіль, так, габаритний, не спорю, але такі автомобілі не беруть люди, які не вміють їздити. Дуже класний автомобіль на ходу, не відчуваю ні ямок, ні, ні, ні ямок, ні люків, нічого не відчувається на цьому автомобілі. Я пристягнута, але мені здається, це мені не треба, тому що подушок безпеки тут настільки багато, що смислу немає від цього ремня. Автомобіль класний, почуваю себе в ньому класно. Навіть люди на дорозі всі обертаються, хтось навіть сигнали, тому що це дуже, дуже, дуже представна машина не для кожної людини. Я би так, напевно, виїбнулась. <laughs> Мені подобається це сказати, напевно, мало. Автомобіль коштує своїх грошей, він свіженький. По Україні було мало власників, по Америці були мінімальні нарікання. Ходу чудовий, коробка перемикається все плавно, контролює, якщо стоїш вгору, щоб не відкотитись назад, допомагає при спуску, при старті вгору, тобто повний-повний фарш. Тому, щоб забрати цей автомобіль, приїжджайте до нас, робіть тест-драйв і забирайте. Цей автомобіль для людини, яка там сями мільйонер, тому ми чекаємо на вас. Приїжджайте, робіть тест-драйв і забирайте її додому.